Освіта під час війни, здавалось би, неможливе, але таке важливе завдання для українців. Під звуки сирен, обстріли, сидячи у підвалах, іноді навіть складаючи іспити на лінії фронту, студенти з усієї України продовжують навчатись, аби стати потенціалом держави. Їхня незламність та цілеспрямованість вражають іноземців, які охоче допомагають поліпшити освітні умови в часи випробувань.
Ми колишні солдати армії з Норвегії, хто доставляє вантажі для України. Зазвичай ми передаємо дрони для військових, але також привозимо гуманітарну допомогу, як, наприклад, комп'ютери та інші речі.
Даніель Віскунд – очільник організації ветеранської допомоги Україні. Цього разу, подолавши шестиденну подорож із норвезького Бергену до Черкас, волонтери привезли комп'ютери місцевому закладу освіти. 100 ноутбуків, на їхню думку, мають допомогти молоді поліпшити знання.
Майбутнє країни в дітях, і якщо сприяти поліпшенню освітнього процесу, кращому навчанню для малечі України, країна продовжуватиме рухатись уперед. Вільна, сильна, незалежна Україна – це важливо для Європи, тож зробімо для цього все можливе.
Студенти Черкаського політехнічного фахового коледжу пам'ятають гостей, адже норвежці тут не вперше.
Вони приїжджали до нас з допомогою на Новий рік, з подарунками. Ну, це дуже важливо, тому що про війну повинні знати, і люди повинні стремитись до того, щоб її зупинити, і щоб всі допомагали. Тому що якщо буде війна в якійсь частині планети, то вона буде на всій планеті.
Ці ноутбуки нам допоможуть навчатися, оскільки ми майбутня нація і ми відбудуємо нашу країну.
Аби віддячити за технічне підкріплення, першокурсники підготували концерт. Надзвичайно важливо надавати якісну освіту за будь-яких умов, переконаний директор коледжу Руслан Карсовський. Попри суттєве технічне забезпечення, в закладі розуміють, будь-який пристрій з часом ламається або застаріває, а отже, потребує оновлення.
Щоб діти, які приходять до нас для отримання освіти, мали можливість отримати якісну освіту.
Усвідомлюючи, що спрямування державних коштів на армію в пріоритеті, освітяни самі шукають джерела фінансування. Співпраця з іноземцями – доказ цьому.
І я хотів би сказати, що ми бачимо відклик. Бачимо відклик, тому що дуже багато організацій, роботодавців розуміють, наскільки це важливо навіть в умовах воєнного часу. Тим паче, як я сказав, ми готуємо фахівців технічних галузей, а це в першу чергу ті спеціальності, які затребувані для відбудови України після перемоги.
Слава Україні! Героям слава! Ярослав Дубовий, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.